Підготовка до чергової сесії Івано-Франківської обласної ради триває. Народні обранці у п'ятницю під час засідань чотирьох комісій розглянули більше 20 питань. Більше з них уже затверджені. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Першими розпочали роботу члени постійної комісії обласної ради з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Під час засідання було обговорено 11 питань порядку денного.
Це передача майна від одних суб'єктів іншим суб'єктам, списання майна, яке вже прийшло в неробочий стан, надання дозволу на списання майна різним закладам, нашим установам. Це є затвердження програми приватизації на наступний період. І одне з таких великих питань, ключових, це звіт про роботу нашої комісії за попередній період від початку нашої каденції.
Продовжили підготовку до сесії обласної ради члени постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Одна з головних тем обговорення – робота екстреної медичної допомоги.
Ми розуміємо, що екстрена медична допомога – це швидка, вона вчасно має приїхати, десь вона починає працювати, але зараз в державі є ряд, змінюється маршрутизація щодо особливо максимально швидко має бути наголос на інфаркти, інсульти, де має швидка приїхати максимально швидко і відвести того пацієнта в ту установу, яка вміє це надавати, і там, де це можуть надавати. Тому це теж важливо.
В структурі виїздів у нас кожного року росте процент госпіталізації, маємо 37,2. Колись пару років назад було 4-5, бо у нас було 27, 26, тепер 37. Коли ми доб'ємося до 50-60%, це буде актуально. Ну, 30% згідно нашого аналізу, це є виїзди до хронічних хворих. Крім того, наші швидкі виїжджаються до військових, це є поховання, це є вручення повістку. На жаль, хочу так цитувати, ми це робимо.
Депутати таки вирішили надати фінансову підтримку лікарям. А заключними у п'ятницю були комісії з питань захисту прав людини, законності та правопорядку і з питань захисту прав учасників АТО, ООС та їхніх сімей. Під час обговорення було чимало дискусій, а ключові питання вирішили все ж відправити на доопрацювання.
Ми будемо піднімати питання про виплати нашим військовим. І сьогодні якраз такий час, що, звичайно, ми маємо підтримувати наших вояків, наші Збройні сили.
Саме важливі три питання – це фінансове забезпечення військовослужбовців. Воно важливе, чому? Тому що ходять різні слухи, що в когось зняли якісь надбавки. Ми хочемо в цьому розібратися, якими документами це регламентується і чому це зробили, і які подальші кроки держави в цьому питанні. Друге важливе питання – це фінансування або матеріальна допомога членам сімей або родинам тих, хто загибли або пропали безвісти. Третє важливе питання – це щодо пенсійного забезпечення або сплата пенсійних внесків наших військовослужбовців, які перебувають зараз на передовій.
Питання, які затвердили під час комісій, будуть винесені на розгляд сесії обласної ради.